Дуже розумне запитання. Справа в тому, що вся хронічна патологія пов'язана виключно з тим, що є якась зашлаковка організму. Либо якоюсь інфекцією, либо метаболітами, либо продуктами життєдіяльності інфекції. Тобто все, оцей холестерин, якісь там кісти, новообразування, хронічні запальні процеси, вони визвані саме цим. І нема другого способу впливати на причину, це починати очистку. І мені дуже подобається, я сама проходжу і вже дуже багатьох людей провела по програмі 90 днів. Це послідовна очистка етапами, да? Бо не можна зразу лізти до глибоких токсинів, бо буде йти через загострення, а спочатку треба відкрити видільні системи всі, лімфу, жовчні ходи, кишечник, почечні ходи, потім прибирати вже інфекцію, да, щоб їй було куди змиватися і виходить, і потім тільки глибокі токсини прибирати. Значить, що стосується цін, приблизно для України кожна програма на місяць стоїть біля 3000 гривень. Все залежить, скажімо, від вашого бюджету і від ваших запросів, може бути більше, може бути менше, але в середньому на це орієнтуйтесь. Це в день десь 100 гривень. Іноді мені кажуть, що якби дороговато. Друзі, на сьогоднішній день просто, щоб здати аналізи у лабораторії в Сіневу, це стоїть десь приблизно так само. Здати аналізи — це ще ви взагалі не починати нічого робити, ніяких результатів не починати. Це перший момент. Другий момент. Якщо не почать на якомусь етапі очищатися, значить, це однаково, що, знаєте, як в автомобілі якась там предохранитель згорів, і нам жалко на нього грошей. Що? Чим це закінчиться? Поняли, да? Через то кожен сам собі вирішує, що для нього важливіше: чи здоров'я, чи машина, чи ремонт, чи все остальне.